тридцять перше березня чи п'яте травня? То коли святкувати Великдень? Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор, і в цьому відео ми розберемось, чому дата Великодня щороку змінюється і що є в корні цієї події. Ну, почнемо з того, що Великдень відзначається у різний час щороку через те, що його дата визначається за особливими критеріями, пов'язаними з календарем та релігійними традиціями. Православна та католицька церкви використовують різні методи визначення дати Великодня. У православній церкві дата Великодня визначається за юліанським календарем і ґрунтується на весняному рівноденні. Тому вона може святкуватись у період з четвертого квітня по восьме травня. У католицькій церкві дата Великодня розраховується на основі григоріанського календаря і, як правило, це перша неділя після першого весняного повного місяця після двадцять першого березня. Дата може коливатись в межах приблизно одного місяця. Ця різниця у методах визначення дати Великодня між католицькою та православною церквами іноді призводить до того, що вони відзначають Великдень у різні дні. Протестантські церкви, як правило, святкують з більшістю людей в тій чи іншій країні. А цього року християни в Україні обирають самі, коли їм святкувати. Чому свято називається Пасха? Адже англійською мовою це Істер, а на теренах України взагалі є слово Великдень. Слово Пасха, не Паска, походить від назви старозаповітного свята Песах, яке перекладається як пройти повз. Це свято іудеї відзначали в пам'ять про звільнення від єгипетського полону за часів пророка Мойсея. Коли Ісус Христос був на землі, його розіп'яли саме в дні цього свята. І це не була випадковість, це було заплановано. Давайте розберемось, що відбувалося за часів Мойсея. Бог сказав Мойсею визволити свій народ з єгипетського рабства. Фараон не хотів відпускати, і тому Господь посилав десять кар. Проте фараон був непідступний і не відпускав народ. Остання кара полягала в тому, що ангел смерті мав забрати усіх первенців єгиптян. Євреї приносили в жертву пасхального агнця, теля, і кров'ю агнця помазували одвірок дверей. Це було ознакою для ангела, щоб не забирати життя євреїв. Ісус Христос є прообразом цього пасхального агнця, який забрав на себе гріхи всього людства і якого розіп'яли саме в дні свята Пасхи. Англійське слово «Істер» походить від слова «естре», англосаксонського божества весни і нового життя. А от походження слова «Великдень» точно для нас невідоме. Існують безліч легенд виникнення цього слова. За однією з них назва Великдень або Великий день з'явилась аж наприкінці першого тисячоліття з приходом на українську землю християнства. Що цікаво, В західнослов'янських мовах назва Пасхи перекладається як Велика ніч, чеською Велика ночі, а польською Велька ноч. У болгарській південнослов'янській мові подібна до української назви Великдень. Окей, а яке відношення мають українці до єврейського свята Пасха? Звідки ж походить Великдень? Вважають, що саме Великдень походить ще від язичництва. Землероби вірили, що померлі родичі продовжують жити під землею і впливають на її родючість. Саме тому навесні проводили поминальні обряди. Але коли християнство прийшло і на територію України, відбулася така певна лагідна християнізація. І тому ці два свята перемішалися. Такий собі мікс християнського свята з домішками язичництва. Саме тому всі ці традиції, які ми маємо сьогодні, вони походять з язичництва. Проте, в чому головна суть Великодня? Суть свята Пасха. Суть свята Пасха – це перш за все про смерть та тілесне воскресіння Ісуса Христа. Це про жертву самого Бога, яку Він поніс за наші гріхи. Наостанок хочу зачитати дуже цікавий текст, який був написаний за сімсот років до смерті та воскресіння Ісуса, і був він написаний пророком Ісаїєю. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Цього року, святкуючи свято Пасха, я хочу від себе побажати вам не думати про традиції, не думати про дати, а подумати про найголовнішу суть цього свята. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо ви з чимось погоджуєтесь або не погоджуєтесь, я із задоволенням це прочитаю у коментарях. Також дякую вам за вподобайку і підписку на мій канал. На цьому сьогодні все. До нових зустрічей, мирного нам усім неба. Пока-пока.